В ефірі програма «Ваша Свобода». Сьогодні наш гість – посол Сполучених Штатів в Україні Джеффрі Пайєтт. А розмова буде особливою. Адже це останнє інтерв'ю пана посла після трирічного перебування в Україні. Вітаю вас. Пане посол, що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням, а що найвагомішою втраченою можливістю Україні?
Yeah, well, well, thank you for the question. I think, first of all, biggest achievement is the role that the United States has played in standing by the Ukrainian people during the most difficult years of your independent history.
Найбільше досягнення – це роль, яку США відіграли, підтримавши український народ у найскладніші роки вашої незалежності.
Uh, I've said to all of my political colleagues as I've met with them for farewell meetings that I think having survived two thousand fourteen, uh, the invasion of Crimea, the shootings on the Maidan, the collapse of the, the hryvnia and the financial system, Ukraine can survive anything if it got through two thousand Um, I think the United States played an important role in helping the Ukrainian people, uh, to take control once again of their own democracy.
Я казав це всім своїм політичним колегам, з ким зустрічався, коли прощався, що, протримавшися у дві тисячі чотирнадцятому році, переживши вторгнення в Крим, стрілянину на Майдані, падіння гривні, фінансової системи, якщо Україна перейшла дві тисячі чотирнадцятий рік, то вона вже спроможна вистояти перед будь-чим. Я вважаю, що США зіграли важливу роль, що допомогли українському народові знову відновити контроль над власною демократією.
Утім, є багато запитань, що ж відбувається в Україні після Майдану. Про що ви найбільше шкодуєте?
I think one of my regrets is that the government, the presidency, were not able to move more quickly, um, against the cancer of corruption.
Я шкодую, що уряд, президент не змогли швидше просуватися проти раку корупції.
Uh, you know, I think this is one of the major challenges that still stands before Ukraine and the Ukrainian people.
Це один із найбільших викликів, які стоять перед Україною і її народом. Є поступ, він зроблений.
Um, and there is progress that's been made, including these new institutions, critical role played by NABU, the anti-corruption prosecutor, the oversight of civil society, changing attitudes among the Ukrainian public.
Дуже важливу роль відіграє НАБУ, антикорупційний прокурор, нагляд громадянського суспільства, зміна ставлення української громадськості. Але це завдання, як любить казати прем'єр-міністр Гройсман, треба було починати двадцять п'ять років тому.
Um, but the, this is a task that, as Prime Minister Groysman likes to say, should have begun twenty-five years ago.
Я шкодую, що, можливо, я міг би раніше відіграти більш стверджуючу роль щодо цих питань.
And I think I regret that um, perhaps I could have played a, a more assertive role earlier um, on these issues, and certainly I wish that the government, that the president would.
Я також хотів би, щоб уряд, щоб президент раніше на це реагували.
Але раніше вас критикували за надто активне втручання, коли ви критикували колишнього генерального прокурора України Віктора Шокіна. Зрештою, Шокін пішов. Тепер ми маємо нового генерального прокурора Юрія Луценка та антикорупційне відомство НАБУ. Зараз між ними є напруга, заявляють про викрадення та фізичну агресію. Чим, на вашу думку, є цей конфлікт?
Well, first of all, I know that both the leadership of NABU and the leadership of the Prosecutor General's Office share the same goal, which is to achieve real progress against corruption that has done so much to hold Ukraine back in the past.
Я знаю, що керівництво НАБУ і ГПУ мають спільну мету – досягти справжнього прогресу проти корупції, яка так стримувала розвиток України. Я вважаю, що пан Ситник у вівторок дуже правильно зробив, коли вийшов і публічно заявив, що немає війни між НАБУ і ГПУ.
I thought that Mister Sytnyk had exactly the right message yesterday when he came out publicly saying there is no rift between NABU and the anti-corruption prosecutor.
Сказав, що це одна команда і спільно треба працювати. Я дуже сподіваюся, що Юрій Луценко озвучить той самий меседж, бо це те, чого очікує український народ.
We're on the same team. We need to work together. Um, I hope very much that uh, Mister Lutsenko will be able to send The same clear signal, because that's what the Ukrainian people
Українці чули багато гучних заяв про спільні цілі. А що б ви сказали таким людям, як Віктор Трепак, екс-перший заступник голови Ес Бе У? Цитую його нещодавнє інтерв'ю виданню «Київпост». Колишні та чинні посадовці в Україні мають спільний погляд на владу як на спосіб збагачення, мають спільний бізнес та політичні проекти. Трепак не вірить, що чинна влада зайде далі гучних заяв у боротьбі з корупцією.
Let me say two things. First of all, I have only the greatest respect for people like Mister Trepak, uh, people like Vitaly Kasko, who have worked inside the system and are now working outside to hold institutions accountable.
Дві речі. У мене є велика повага до таких, як пан Трепак, як Віталій Касько, які працювали в системі, а зараз за її межами стежать, щоб ці відомства були підзвітні. Я не був би настільки оптимістичним щодо України, якби не було настільки потужних голосів ззовні.
I would be a lot less optimistic about Ukraine if you didn't have these strong voices outside in the political parties, in civil society, holding institutions accountable, holding individuals accountable.
Є політичні партії, громадянське суспільство, які вимагають підзвітності установ і окремих осіб.
But ultimately, what this is most about is building a new political culture.
Але передовсім йдеться про формування нової політичної культури в Україні.
And that takes time. We learned that in the United States.
На це потрібен час, так як на це багато часу знадобилося в США.
Um, I think in terms of how this specific crisis, uh, this specific confrontation is resolved, the most important thing is to get back to a situation where there are clear lines of responsibility.
А щодо цієї конкретної кризи, конкретної суперечки, то важливо, щоб був чіткий розподіл відповідальності, щоб ці відомства разом співпрацювали.
These institutions are working together to do what should have started twenty-five years ago, which is to hold government officials who engage in corrupt activities accountable for their actions, prepare cases, and take them to court.
І це мало би початися двадцять п'ять років тому, щоб державних службовців, які погрузли у корупції, притягти до відповідальності, підготувати справи і подати їх до суду.
А що ви думаєте про електронне декларування? Ми чуємо суперечливі заяви щодо того, чи працює система, чи ні.
A couple of things. I'm, I'm much less worried about e-declarations than I am about this uh, larger question of tackling corruption, building a prosecutorial service in which the public can have confidence.
Я менш стурбований електронними деклараціями, ніж більшими питаннями щодо подолання корупції і побудови прокурорських органів, яким довірятиме суспільство.
There are technical disputes right now which should be resolved as quickly as possible.
Є технічні суперечки, я думаю, що вони мають бути якомога швидше розв'язані.
I was encouraged by what Prime Minister Groysman said. I'm encouraged by what President Poroshenko has said to me about his intention to see the system launched as quickly as possible.
Обнадіює те, що мені казали прем'єр-міністр Гройсман, президент Порошенко, що за тижні це буде зроблено, а не за місяці. І це буде зроблено так, що змінить очікування від людей, яких призначили служити українському народу.
And that means weeks, not months. Um, and it means doing so in a way that changes the expectations of the bureaucracy, of the people who are appointed to serve the Ukrainian people.
І це якраз та реальна зміна, яку я спостерігав за останні три роки.
Now, that's the real change here that I've seen over the past three years.
Ви багато говорили про важливість громадянського суспільства після Революції Гідності. Якщо повернутись до теми електронних декларацій, через проблеми з впровадженням системи лунають заклики позбавити Україну допомоги від Міжнародного валютного фонду та перспектив безвізового режиму з Євросоюзом. Із цим до Заходу апелюють деякі українські журналісти. Природньо, багато хто проти таких дій, адже в країні війна. А як ви ставитеся до такої позиції частини суспільства?
For practical matter right now, both the next tranche of I M F assistance and the next billion dollar U S loan guarantee is conditioned on implementation of the electronic process.
Є практичні питання. Наступний транш ем ве еф і кредитні гарантії США Україні на мільярд доларів пов'язані з впровадженням електронного декларування. Дуже важливо, щоб це було зроблено швидко, не стільки задля того, щоб задовольнити США, ем ве еф, а щоб задовольнити український народ.
So it's very important that this moves forward, but not so much to satisfy the United States or to satisfy the I M F, to satisfy the Ukrainian people.
Але чи ви читали статтю в «Європейській правді»?
Almost Everything in every
Філ.
Я майже все читаю у «Європейській правді».
But, um, you know, again, I am confident that this issue will be resolved quickly based on what I hear from the Prime Minister and the President.
Я впевнений, що це питання буде розв'язано швидко, судячи з того, що я чув від прем'єра і президента.
Ви в Україні представляєте Сполучені Штати, і нинішній президент Барак Обама жодного разу не відвідував Україну. Багато друзів Америки через це шкодують і вважають, що візитів дипломата Вікторії Нуланд, віце-президента Джо Байдена та сенатора Джона Маккейна недостатньо. Барак Обама – це єдиний президент за двадцять п'ять років, який не відвідав Україну.
I, I think that's a, that's a bad rap. You know, President Obama, the Obama administration has done more for Ukraine than any previous government in the history of Ukrainian independence.
Я думаю, що президент Барак Обама і його адміністрація зробили більше для України, ніж попередні американські уряди за роки української незалежності.
Um, the president has spent probably hundreds of hours uh, meeting with and on the telephone with European counterparts, maintaining support for sanctions, which has been so important to holding Russia accountable.
Президент провів, мабуть, сотні годин у телефонному спілкуванні з європейськими колегами щодо підтримування процесу санкцій, які дуже важливі, щоб стримати Путіна. Він залучив безпрецедентні ресурси три мільярди доларів як кредитні гарантії, шістсот мільйонів доларів задля підвищення безпеки України й іншу економічну допомогу.
Um, he has directed unprecedented resources, three billion dollars loan guarantees, six hundred million dollars in security sector assistance, more than a half billion dollars in other economic assistance.
Я думаю, що це повне нерозуміння щодо того, що відбувалося останніми роками, якщо вважати мірилом серйозно ставлення американців те, чи президентський літак приземлиться у Борисполі.
So you know, I, I think it, it just completely misunderstands what's happened over the past two and a half years to somehow suggest that the yardstick of American seriousness is whether or not Air Force One lands at Boryspil. That's a, that's a, that's a bum rap.
А хто планує приземлитись в аеропорту Бориспіль на річницю незалежності України двадцять четвертого серпня? Знаєте, хто буде в американській делегації?
My successor, Ambassador Yovanovitch, uh, who is going through uh, uh, heroic efforts to make sure she's here in time for independence.
Буде моя наступниця, посол Марі Йованович, яка докладає героїчних зусиль, щоб бути тут на День Незалежності.
And I am very, very proud to have her as a successor.
Я дуже радий, що саме вона буде тут працювати після мене.
Um, and I am very confident that we will continue to mark the anniversary year um, as we work through the rest of two thousand sixteen and into the new year.
Ми також будемо відзначати річницю далі протягом дві тисячі шістнадцятого року.
Очікуєте, що приїде ще хтось?
Ні, наскільки мені відомо, нас цього не просили запрошувати ще якісь делегації.
No, there are no plans. We, I, as far as I'm aware, we haven't been asked or invited to send any other kind of delegation.
Нещодавно виник скандал навколо Пола Манафорта, стратега політичної кампанії кандидата у президенти США Дональда Трампа. Є звинувачення, що Манафорт отримував готівку від колишньої правлячої політичної партії в Україні. Чи планують американські відомства розслідувати це питання, чи їм достатньо спростувань пана Манафорта?
Yeah, I honestly don't know the answer to that question.
Я, чесно кажучи, не знаю відповіді про це, а ви мали би запитати Міністерство юстиції США у Вашингтоні, але я можу сказати, що в нас чудова співпраця між Ф Б Р, Міністерством юстиції США і НАБУ.
That's something you would have to put to the Department of Justice in Washington. What I can tell you is we have an excellent, excellent uh, cooperative relationship between the F B I and Department of Justice and the NABU. NABU has said they are looking into this along with all of the other names that are part of the black file, um, and we will see where justice leads.
НАБУ заявило, що вивчає це питання разом з іншими іменами в чорній бухгалтерії, і ми побачимо, що вирішить правосуддя.
Є багато, скажімо так, українських скелетів в американській політиці, адже ці дві держави мають довгу історію зв'язків і несправедливо говорити лише про пана Трампа, можна згадати також про українські скелети у фонді Клінтона, який отримував гроші від одного з українських олігархів, пана Пінчука. Як оці всі звинувачення ускладнюють ваше життя як посла?
You know, I, I Think we have a strong system of rule of law, transparency, reporting requirements um, in the United States.
Зовсім ні. У нас в США дуже потужна система верховенства права і підзвітності. Є відданість обох партій працювати з Україною, з українським народом.
Uh, we have a strong bipartisan commitment to working with Ukraine, working with the Ukrainian people.
Діяльність американського уряду говорить сама за себе.
Um, I think the record of the U S government stands on its own.
Але такі питання цікавлять багатьох українців, які хочуть розуміти, що відбувається. Один із ваших попередників, наскільки я знаю з повідомлень преси, спілкувався колись із паном Манафортом. Він переконував його відмовитися від антинатівської риторики. Отже, ваші попередники на цій посаді переймалися такими питаннями, роботою американських лобістів в Україні.
Я не буду коментувати цього, тому що, згідно з законом, я не можу обговорювати внутрішньої американської політики, але я дуже пишаюся американською системою верховенства права.
I'm not gonna speak to U S domestic politics. By law, I'm barred from doing so. Uh, but I am very proud of our rule of law system, and I think Ukrainians should be confident uh, that U S policy towards Ukraine will continue to operate in a transparent and rule of law manner.
Я вважаю, що українці мають бути впевнені, що американська політика щодо України ґрунтуватиметься на верховенстві права і прозорості.
Нещодавні події в Криму. Дуже гостра ситуація. Є різні погляди. Озвучу одну з інтерпретацій. У першій заяві після того, як Росія звинуватила Україну в провокаціях, ви стали на бік України. А потім ми дізналися про розмову між віце-президентом Джо Байденом та президентом України Петром Порошенком, у якій Байден закликав обидві сторони утриматися від ескалації. Тож, що такого зробила Україна, що Байден зробив таку заяву?
Two different issues. Um, you know, on the question of the Russian allegations, you know, there has been no invasion of Crimea. The only country that invaded Crimea is the Russian Federation. Uh, the O S C E has pointed out there is no evidence of troop movements, of shelling on the boundary, the administrative boundary between the Crimean Peninsula and the Ukrainian ma- mainland.
Я думаю, що ви тут плутаєте дві речі. Стосовно звинувачень Росії, то Росія єдина, хто окупував Крим. За даними О Б С Є, не було руху військ, обстрілів на адміністративному кордоні між Кримом і материковою Україною.
Um, the message which Vice President Biden conveyed, which was reflected in the readout from the White House, was that we hope very much that President Poroshenko and the Kremlin and, uh, President Putin will take steps to de-escalate the rhetoric, uh, to um, lower temperatures, um, and to keep the focus where it belongs, which is on the Donbass, on the implementation of the Minsk agreements.
Меседж віце-президента Байдена полягав у тому, що ми дуже сподіваємося, що президент Порошенко і президент Путін вживуть заходів, щоб зменшити ескалацію в риториці, знизити градус і сфокусуватися на реалізації Мінських угод. З погляду США, міжнародна спільнота не повинна дозволяти Кремлю використовувати цю риторику щодо подій в Криму, відволікати від того факту, що є жертва і агресор в цьому конфлікті, що Росія незаконно вторглася і анексувала Крим, і Росія не виконує взятих на себе зобов'язань в рамках Мінських угод, починаючи з головної вимоги – повного припинення вогню.
And most importantly, from America, an American standpoint, the international community should not allow the Kremlin to use this inflated rhetoric around the situation in Crimea to distract from the fact that there is a victim and an aggressor in this conflict, that Russia has illegal, illegally invaded and, um, and annexed Crimea, and that Russia is failing to implement the obligations which President Putin undertook as a signatory of the Minsk agreements, starting with the most important obligation, which is a full and complete ceasefire.
Є також дискусії щодо ядерних боєголовок в Криму. Росія заявляє, що має право на це. Офіційних підтверджень немає, проте є спекуляції про такі дії на тлі повідомлень про нове пересування військ на півострові.
Що ви про це знаєте і що думаєте про побоювання, що Крим у відповідь стане ціллю для НАТО?
Я не буду займатися припущеннями, і я точно не буду говорити про інформацію американських розвідувальних структур.
I'm not gonna engage in any of those kind of speculations, and I'm certainly not gonna speak about U S intelligence information. But I will say that we emphatically disagree with anybody in the Kremlin who suggests that Russia has a right to place nuclear weapons on a Ukrainian peninsula that it is illegally occupying.
Я можу сказати, що Сполучені Штати не погоджуються з тим, що Росія має право розміщати ядерну зброю на українському півострові, який був незаконно окупований.
Вас, мабуть, мільйон разів запитували про надання Сполученими Штатами летального озброєння Україні. Нещодавно ваш колега, посол України в Америці Валерій Чалий, сказав, що це також дуже важливе символічне запитання для України, адже слабкість Києва може спровокувати Кремль на подальшу агресію, і що Україна хоче повернутися до цього питання, коли сформується адміністрація нового президента Сполучених Штатів.
I think Ambassador Chaly is probably, he spends more time in Washington than I do, so he's reflecting what really is what we call an inside the Beltway debate. Um, you know, the fact is the United States has provide, provided six hundred million dollars in security sector assistance.
Посол Валерій Чалий проводить більше часу у Вашингтоні, ніж я, тому він, можливо, реагує на внутрішні дебати.
Um, I'm very proud of what that assistance has accomplished, including our training at Yavoriv, increasingly sophisticated systems, counter-battery radars, and U A Vs.
Фактом є те, що США надали Україні безпекову допомогу на шістсот мільйонів доларів. І я дуже пишаюся тим, що досягнуто і наші військові навчання у Яворові, і сучасна зброя, ще понад тисяча приборів нічного бачення.
Uh, we will deliver in the next couple of days another consignment of more than a thousand night vision goggles.
Нові поставки будуть у найближчі дні. Завдяки цій допомозі багато життів українських солдатів було врятовано.
Uh, these are all important enablers that have saved the lives of Ukrainian soldiers. And I actually stay away from this distinction between lethal and non-lethal.
Я утримуюся від розмежування летальна чи нелетальна зброя.
Uh, the real question is defensive, uh, systems which we provide to Ukraine.
Оборонні системи, які ми поставляємо Україні, зіграли дуже важливу роль.
And we have done a great deal in this area. And I think, um, you know, the, the important point is the United States has understood the right of Ukrainian people, Ukrainian soldiers, to defend your sovereign territory.
Важливо те, що США розуміють право українського народу, українських солдатів захищати свій суверенітет. Але ми також розуміємо, що військового розв'язання цього конфлікту немає. На цьому постійно наголошує і президент Порошенко.
We have sought to enhance Ukraine's capacity to do so, while at the same time understanding that this crisis ultimately has no military solution, which is the point that President Poroshenko makes publicly all the time and which he made to me again today.
Ми будемо покладатися на дипломатію, щоб позбутися від російських військових на Донбасі і щоб Україна повернула контроль над Кримом.
Diplomacy is the way that we're going to get the Russians out of Donbass, and diplomacy is the way that Ukraine is going to reacquire control of the Crimean Peninsula.
Багато хто вважає, що мінський процес мертвий і що адміністрація Обами підтримує його немов би тому, що не може подолати так звану українську кризу під час своєї каденції. Я наведу одну з точок зору. Екс-дипломат Радослав Сикорський написав: якщо із мінським процесом покінчено, потрібно надати Україні протитанкову зброю і зенітні ракети для подальшого захисту від російської агресії. Тож є такі сигнали і на Заході, на противагу позиції Білого дому.
Saying the Minsk agreement is dead is a cop-out.
Казати, що мінські домовленості мертві – це відмовка.
Um, Minsk is the vehicle through which we hold Russia accountable for the aggression it has committed.
За допомогою Мінська Росія несе відповідальність.
Так, рівень насильства зменшився, але чи мінські угоди вирішать довгострокові проблеми?
Because the Minsk agreement is what Establishes the principle that Ukraine's internationally recognized borders must be restored, that the Russian troops must leave, that Russian heavy equipment must be removed, that Russian hostages in Russia must be released.
Так, тому що Мінські угоди встановлюють принципи, що міжнародно визнані кордони України мають бути відновлені, що російські війська мають покинути Україну, що всі українські заручники в Росії мають бути звільнені.
Minsk is a good deal for Ukraine if we can get it implemented, and that's what we're working with President Poroshenko and with our Normandy allies to try to achieve.
Це гарна угода для України, якщо ми зможемо її втілити. Ось ми і працюємо над цим разом з президентом Порошенком і нашими нормандськими союзниками.
But it's a cop-out to say the Minsk Agreement is dead. It misunderstands the nature of diplomacy in this region right now, and it also sells short the people of Donbass, who didn't ask to be invaded, um, who don't want to be part of some fake republic, but want to be part of Ukraine, just like the people in Kramatorsk or Mariupol or Sloviansk or all the other cities which were occupied in the summer of two thousand fourteen and now have just as many Ukrainian flags and blue and yellow bridges as any other part of this country.
Я вважаю, що це нерозуміння природи дипломатії казати, що Мінські угоди є мертвими. Люди в Краматорську, в Слов'янську, в інших містах не хотіли в дві тисячі чотирнадцятому році бути окупованими, бути частиною фейкових республік, а тепер в них стільки ж українських стягів і синьо-жовтих мостів, як і в інших частинах України.
Можливо, у вас є інформація про останні результати розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета, адже американське Ф Б Р допомагає українським правоохоронцям у цьому розслідуванні.
Only to underline the critical importance of a full and complete investigation.
Я хочу наголосити, що дуже важливо розслідувати цю справу.
Uh, the F B I continues to su- provide support to the prosecutor's office, the Ukrainian police who are conducting the investigation.
Ф Б Р і надалі надає підтримку прокуророві, поліції у справі. Тут були американські фахівці, які приїхали дуже швидко, щоб разом з українськими колегами дослідити місце вбивства.
We had crime scene investigators who came to Kyiv on almost no notice, um, in order to work with their Ukrainian counterparts.
Вони дуже вражені технічними навичками українських колег.
They were impressed by the technical skills of the Ukrainian investigators.
Проблема полягає тут не в бракові технічних можливостей, а в політичній волі.
It was very clear to me the problem in this case is not an absence of technical capability, it's political will.
Дуже важливо, щоб про цей страшний злочин не забули.
And it's very, very important that this terrible crime, judicial system which has consistently uh, demonstrated an inability to hold people accountable for their crimes, whether it's the, the murders on the Maidan uh, two and a half years ago, um, or the murder of uh, Sheremet uh, last month.
Я бачу юридичну систему, яка демонструє неспроможність притягти до відповідальності людей, які винні чи у злочинах на Майдані, які трапилися два роки тому, чи тих, хто винен у вбивстві Шеремета.
А тепер дозвольте вам поставити найпопулярніші запитання читачів Twitter Радіо Свобода. Отже, де джавеліни? Коли Україна отримає оборонну зброю? Потім це буде пізно, кінець цитати.
So again, I think um, I will be very proud of the specific support that the United States has provided, which has saved the lives of Ukrainian soldiers.
Я дуже гордий через те, що Сполучені Штати надають Україні конкретну допомогу, щоб врятувати життя українських солдатів.
There is no debate about that. Um, Ukraine has a large armaments industry.
Україна має потужну оборонну промисловість і має спроможності виробляти власну амуніцію.
Um, it has, you have a capacity to um, manufacture and deploy your own munitions.
Я сподіваюся, що завдяки співпраці між нашими промисловими галузями у найближчі місяці і роки потужності оборонної промисловості України будуть зміцнюватися.
Um, what I think we will hopefully do more of in the months and years ahead is cooperation between our defense industries um, in order to continue to enhance the capacity of Ukrainian industry.
Знаю, що для вас Україна – це не лише політики чи громадські активісти. Ви ще дуже любите подорожувати. Які ваші улюблені місця в Україні?
Oh, gosh, let's see. Well, um, I love the Black Sea because I grew up in Southern California, so it's always nice to be back by the ocean.
Мені подобається Чорне море, тому що я виріс у Південній Каліфорнії, приємно знову повернутися до океану.
Um, I'll always remember my trip to Bessarabia.
Я запам'ятав подорож до Бессарабії.
There are very few Ukrainians who've been there, but it's a spectacular, spectacular corner of the country.
Небагато українців там були, але це мальовничий край.
I love the Carpathians.
Люблю Карпати, я був там, я піднімався на Говерлу і на лижах там їздив.
Um, I've been there both skiing and hiking and climbing to the top of Hoverla.
На сході України мені у цей час дуже подобаються поля з соняшником у Харківській та Донецькій областях.
Um, and um, in eastern Ukraine, you know, there is nothing as dramatic about this country to me as the sunflower seeds of, you know, Kharkiv and Donetsk Oblast um, this time of the year when it's yellow as far as the eye can see.
Вони роблять жовтим усе, куди сягає око.
Дякую за розмову. В студії Радіо Свобода був посол Сполучених Штатів в Україні Джеффрі Пайєтт.